Біжать, спішать до берега хвилі, виблискують сріблом вогні на воді. Море безкрає, могутнє, чарівне, таємниці свої береже в глибині. Діти, чи були ви на морі? Давайте пригадаємо, яке буває море? Море буває тепле, буває холодне. Море глибоке, широке, синє, бурхливе, а буває спокійне. Море прозоре. Усі моря впадають в океани. Якщо водойма не має виходу в океан, то це вже не море, а озеро. Наприклад, Каспійське море насправді є найбільшим у світі озером. Діти, а чи ви знаєте, який різноманітний морський світ? Як багато мешканців там живе, які вони всі різні та унікальні? У морях та океанах можна зустріти дивовижних створінь від маленьких рибок до гігантських китів. Дельфіни спілкуються між собою за допомогою унікальних звуків. Восьминоги мають три серця та синю кров. А морські коники – єдині мешканці, у яких дитинчат виношує самець. Акули можуть відчувати навіть слабкі електричні імпульси, що допомагають їм знаходити здобич. Медузи існують на землі вже понад п'ятсот мільйонів років. Уявіть собі, вони старші за динозаврів. А чим же відрізняються водні жителі від тварин і птахів? У всіх риб є голова, тіло, плавці, хвіст. Вони не мають лап чи крил, а їхнє тіло вкрите лускою, яка допомагає їм плавати. Завдяки плавцям вони легко рухаються у воді, а хвіст допомагає змінювати напрямок. Дихають риби зябрами, які витягують кисень із води. Харчуються риби по-різному. Деякі їдять водорості, інші полюють на дрібних рибок.
Діти, а зараз пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Дельфін великий, а морський коник? Вірно, маленький. Краб твердий, а медуза м'яка. Акула швидка, а морська зірка повільна. Восьминіг легкий, а кит важкий. Морська вода солона, а річкова прісна. Діти, давайте зараз уявимо себе на березі моря. Закрийте очі і послухайте звуки хвиль. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Уявіть, що ви плаваєте в теплих хвилях. Вони гойдають вас. Поплескайтеся у воді. Відчуйте лагідні промінці сонця на своєму обличчі. Яке лагідне, тепле море. А зараз розплющте очі і повертаємося на заняття. Пограємо в гру «Хто зайвий?». Зайвий краб, адже він не риба. Хто зайвий? Зайва медуза. Адже восьминіг, каракатиця, кальмар – це молюски. Хто зайвий? Зайвий морський коник. А зараз я пропоную вам, діти, познайомитися ще одним мешканцем ближче. Дехто ним захоплюється, дехто його боїться. Але нікого цей мешканець не залишає байдужим. Послухайте загадку. У воді пливе, немає ні плавників, ні хвоста. Прозора, мов скельце, та небезпечна бува.
Це медуза. Медузи одні з найдавніших істот на землі. Вони жили ще задовго до динозаврів. Вони не мають мозку, серця чи кісток, але можуть рухатися завдяки своїм пульсаціям. Деякі види медуз можуть світитися в темряві, створюючи дивовижне підводне сяйво. Щупальці медуз можуть жалити. Вони використовують їх для захисту та для полювання. Медуза – це дивовижна істота, яка живе у морі. Вона має прозоре тіло, схоже на дзвін, та довгі щупальця. Вода допомагає їй рухатися. Медуза ніби пульсує, просуваючись вперед. Діти, розгляньте медузу. Де живуть медузи? Чи можна зустріти їх в річках? А яке тіло в медузи? На що схожа медуза? Для чого медузи використовують свої щупальці? Як медуза захищається від ворогів? Малята, запрошую вас до нашої творчої майстерні. Пропоную вам виготовити ось таку чарівну медузу, яка зовсім-зовсім не страшна. Ось і закінчується наше сьогоднішнє заняття. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і корисне. Буду чекати на фото ваших медуз. До нових зустрічей!